Наші вітання усім світлим душам, канал IChange на зв'язку, Олена, Маргарита. Вітання усім.
Вітанечко всім.
Так, сьогодні ми говоримо на цікаву тему. Тема сьогодні вибір.
М.
Вибір, знову-таки, ми говоримо про сучасних е- нових енергіях, нових епосі. Ми всі теми хочемо висвітлювати саме з позиції, як ми зараз це сприймаємо, які енергії нас супроводжують в тому чи іншому прояві Всевишнього під назвою якесь, е, якась, е, якась назва, якесь, е, якийсь прояв його чеснот, якісь грані.
Якась грань. Мгм.
Да? І от ми його грані е, роздивляємося все, як, як відбувається зараз, на зараз, в теперішньому часі. Тому що енергії настільки швидко все змінюється, що дуже рік часу то вже дуже багато зараз, місяця часу то вже дуже багато.
Мгм.
І особливо війна підсвітила нам те, що наскільки багато елементів, мало того, що час швидко пришвидшився, так ще скільки елементів впливають один на одного, і вони також мають свою тенденцію, мають свою висоту, об'єм, і оце всі, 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 все це впливає якраз на те, про що ми сьогодні будемо говорити, про вибір. Тому, що я хотіла пояснити, що хотіла почати. Як ми сприймали вибір, знову-таки, з минулого, в минулому, в минулому, в минулій епосі, і дуже багато хто в нас народився ще в вісімдесяті, сімдесяті, дев'яності, навіть, навіть дев'яності, дев'яності вже більше минулого століття, шістдесяті. Ми що? Ми народжені були на стикі цих епох, і ми знаємо і то, те, як було, і те, як відбувається зараз переходний такий період. Ми вже перейшли, але ми ще адаптуємося в ньому, ми ще такі, а, як сліпі на осліп. Так от, як ми робили вибір раніше? В основному це був е, вибір такий, заснований на е, аналізі і заснований, знаєш, на чому ще? На зусиллях волі дуже часто. Тому що ми якраз там волею через аналіз приймали те чи інше, зважували і зусилля, навіть якщо це зважування було е, нам некомфортне, нам, у, у нас було про те, що ми говорили на минулому етері, про відповідальність, ми маємо, ми маємо зробити щось, і все, і воно у нас перетягувало, ми забивали все, що там нас шкребе, е, не знаю, там, відчуття всі, все, і зусиллями волі йшли і робили, робили вибір.
Мгм.
В основному вибори були такі. Якщо ми дозволяли щось собі порадіти, вибір в цю сторону, зробити щось таке безрозсудне, як на, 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 на наш розсуд, да? Там, чи на, розсуд, на загал, а, людей, а, чи щось таке. Ми потім дуже часто впадали в засудження самі себе. Ой, навіщо там я, да?
Так.
Порадів, ой, навіщо? Оце всі, оці всі наші печальки. Чому я кажу раніше? Дуже багатьох людей цей стан залишився і зараз. Але я просто говорю про ті енергії, які були раніше. От вони так працювали. І зараз вони дуже багатьох доганяють. Але є хороша новина, що дуже багато хто вже переосмислив. І поговоримо про те, що якщо що вибір зараз в сучасному світі. Маргусь, як ти сприймаєш зараз вибір в сучасному світі, або, можливо, ти захочеш щось прокоментувати минулих енергій, як вони ще працюють тут у нас?
Ти знаєш, я тут е, подумала, <laughs> всім вітання в нашому безумовному просторі любові. Ти знаєш, я подумала, думаю, е, от прям тільки що буквально там за, за двадцять хвилин, а відбулася така, ну, не дуже приємна розмова сімейна. Я так сіла і думаю, от як мені з, з цими емоціями зараз, ну, виходити до людей, взагалі виходити кудись, знаєш. Можна сісти і там поплакати, трошки розстроїтися, да, погорівати, да, можна.
Погорівати.
Але, мабуть, все ж таки оці пропрацювання, вони дійсно дають можливість робити вибір, в якому, да, вони реально працюють.
Вони таки працюють.
Тому що, тому що сидиш і думаєш, ну окей, яка далі моя, ну, ця, який далі сценарій? І ти зразу починаєш відчувати, що ти цей сценарій вже тисячу разів проживав. Це печаль, це роздратування, це образа, це злість, це недорозуміння, і потім це самосожаління, самобічування. Коротше, я сіла така думаю, слухай, я ж стільки раз це проїжджала, взагалі не інтересно. Просто. І я сіла, подумала так, піду-ка я, мабуть, порозмовляю з людьми, це по-перше. По-друге, в ході розмови з людьми прийде мені рішення.
Послужу. Да.
Да, піду я посижу, в ході прийде рішення, і таким чином ми розрулимо цю ситуацію. І я, і потім я коли вже сіла, от знаєш, вже зараз я сіла, і я зрозуміла, о, Евріка, в тому є, полягається і вибір.
Угу.
Ми дійсно, ми вибір, ми його не завжди встигаємо е, відточити і проаналізувати, що ми його вже робимо.
Угу.
Ми настільки, буває, підв'язані під емоції, ми настільки, буває, уходимо в, в цей стан, що ми навіть не розуміємо, що в нас був отут момент рычага переключателя, розумієш? Тобто, ну, це виходить, що ти, емоції, це що таке? Це швидкісний поїзд, ти летиш, в тебе є оці зараз повернути наліво, повернути направо, але треба зробити там, знаєш, таки, <laughs> я ніколи не була в кабіні, де знаходяться е, водії даного транспорту, але це, але я знаю точно, що там є такий рычаг.
І, і оцей рычаг – це є вибір. Тобто ти або їдеш зараз на цю колію повертаєш, або туди. І виходить, що інколи ми настільки женем, знаєш, на цих скоростях, да, що ми забуваємо за цей рычаг, за цей вибір. І от, знаєш, ти почала говорити про, ну, взагалі про вибір, мені спочатку щось стало тяжко, так, знаєш, ну, бо ти кажеш, як в минулому.
Угу.
І я в минулому почала згадувати, що взагалі такого поняття, можливо, такого, як зараз, вибір, його не було, тому що вибір дуже часто робили за нас, е, там, родина, мать, <laughs> знаєш, і все остальное. Ну, я маю на увазі, знову ж таки, наш простір. Я не знаю, да, да, я, я, я не знаю, я не жила ну, в цьому втіленні точно, в пубертатному віці і, і в молодому, і, і в дитячому віці.
Підсказували нам вибори, да, або робили.
Я не жила ні в Америці, ні в Австралії, ні в інших державах, тобто там, можливо, вибір і був. Я говорю про, про наше, да, суспільство. У нас було більшість, що ми були такі прям заангажовані, в нас було все, що в нас був прям прописаний вибір. Садочок, школа, університет і погнали, да?
Угу.
Ось там робота далі.
І це люди називали стабільністю.
А тут, да, точно, це називалася стабільність. А потім <laughs> прийшов хаос, прийшов, прийшла хаос, прийшла революція, да, прийшло оце все таке, що відбувається, і це вже почався вибір.
Так.
І дуже часто багато людей до цих пір його бояться, бо вони не знають, що він за собою принесе. Ну, воно реально, тобто є певний алгоритм дій, ти до цих алгоритмів дій, тобі розказали, що тобі так треба, тобі розказали, що тобі так треба йти, ти завжди повертав цим потягом вліво, а тут тобі кажуть, слухай, ти забував, забув дьорнути, і тобі треба було дьорнути і поїхав би вправо, а ти не знаєш, що там в тому право, і тому ти туди не повертаєш, і ти собі якби їдеш по, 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 по своєму звичному маршруту.
По тому, що знаєш.
Да. І тому е, для багатьох дійсно вибір тяжкий, тому що е, зразу, і, і вони до нього ще приліплять, що він відповідальний. Розумієш? І ти, таким чином його ще більше отягощають. А насправді, <laughs> насправді, е, відповідальний вибір, він е, не отягощений. На, насправді вибір, він легкий. Коли ти вибираєш його через довіру і через інтерес, через цікавість. І що ж там, що ж там з тої з правої сторони?
Угу.
Ось, тому, е, дійсно, якщо взяти отак от, ну, кратко підітожити, то дійсно те, що було в двадцятому столітті, мені здається, це, мені взагалі, ну, що здається, точно, вибір був завжди. Вибір – це взагалі дарована Всевишнім е, такий, знаєш, лотерейний білет, це такий дар дарований, і, але він не завжди ясно і чітко перед людьми стоїть, і тобто вони його не завжди бачать, що вони можуть це зробити.
Угу.
О, молодий чоловік прийшов, продовжуємо робити вибір. Да.
Дя- да.
Да.
Дя- Дякую.
Ми, ми працюємо.
Ро- Робимо вибір, да, ми працюємо.
Ми працюємо.
Так, е, дивіться, що ще хотіла, знаєш, Маргусь, сказати, поки там з вибором розбираємося. Значить, е, що, що мені зараз показало, знаєш, е, я теж е, в, зараз в запитанні про вибір була в ново, нової, як пояснити, да, як пояснити. Мені зараз ще підсвічує, знаєш що, що зараз змінилася сама енергія оцього, оцього вибору. Люди почали її відчувати, як, відчувати як енергію.
Мгм.
Цей переключатель, як ти говориш, да? Чому люди часто його е, не, не, не дьоргали? Тому що, звичайно, там є і страхи, там, да, нового, там ще чогось, там, да, там купа різних емоцій, які, е, які перешкоджають взагалі до нього доторкатися.
Мгм.
Да? А зараз в нових енергіях вибір – це про що?
Мгм.
Вибір – це про те, що, по-перше, це усвідомлення того, що в нас є третя складова а, з моментом переходу, да, нашого, наших а, енергій, у нас що є відбувається?
Ну, ти прийшов, лежи.
У нас є а, можливість згадати, а, у нас є вибір, згадати, що у нас є ще одна складова під назвою душа. І що вона є духовна наша складова, що вона під'єднана до першого джерела, да, що вона під'єднана до Всевишнього.
Мгм.
Це можна згадати, це можна а, усвідомлювати, відповідально усвідомлювати, знову-таки, про відповідальність, про усвідомлення цієї етери. Будь ласка, передивляйтеся, там широко ми все розповідаємо. І стосовно вибору, після того, як у нас оце є, відкрилася ця можливість згадати, що у нас є цей вибір, у нас що відкривається ще? Є можливість зробити а, вибір а, усвідомлено через що? Через те, що ми починаємо відчувати себе. Раніше ми робили вибір мозком через аналіз, зусилля волі і так далі.
Мгм.
У нас мозок працював прямо на всі, ми його розвивали. Був етап еволюції мозку взагалі людського
Через, через стандартні, через стандартні алгоритми, да.
через стандартні алгоритми. Але це так потрібно було. Це не погано, не, не хороше. Ми просто говоримо статистику. Да? Ми просто говоримо факти, які були. І це потрібно було. Це потрібно було для людей, для, для людства в цілому і для розвитку самої людини, як, як особистості, її тіла, фізіологічних е, здібностей і так далі. Да? Ну, теорію Дарвіна хтось вірить, хтось не вірить, але ми, скажімо так, ми все-таки розвивалися. І от для розвитку мозку у нас було те, що нам потрібно був цей аналіз. І це було класно, це дуже до багатьом допомагало. Але ми е, попали в пастку того, що це стабільність, і що вибір за нас, коли роблять, це теж нормально, що це та, так і є. Тому що подивіться на країни, які, яким дають свободу, дарують свободу, да? Ніби коли ти подумаєш і говориш всім, да, там, от чому Америку всі там люблять? Тому що це там вільна країна, там, да, то там багато свобод там, і так далі, не порушують е, перший принцип закону Всевишнього, це е, свобода волі, вибору. Звичайно, що таке свобода волі? Це вибір, да? Вільно вибирати. Але раніше подивіться на країни, які були і в нашому, до речі, е, в нашій історії є таке, да, що таке, що було, було все-таки якесь рабство там і так далі, да, якісь... Але що, коли, коли країнам даєш е, волю, і коли говориш, що ти вільний, да, це можна і в фізичному плані, і в моральному плані, коли ти звільняєш простір для людини, да, ти говориш, ти все, ти вільний, і я, і я так само вільна. Що відбувається? Люди не знають, як в цьому жити. Вони не знають, як вибирати оцю волю взагалі. І якщо, і тому точно так же вони не ходять. Вони не ходять і не вибирають цю волю. Чому? Тому що вони не знають, як жити. Тому перше завдання в новому нашому, в нових енергіях – це усвідомити, що в нас є вибір, згадати це, і оцю волю, що ми можемо, ми, ми маємо право на оцю волю, волевиявлення. І нам для цього не потрібно, не потрібні вже старі парадигми про те, що ми маємо комусь підкорятися. Це першу хотіла таку тезу сказати. І друге, що мені зараз підсвітило по вибору, що потрібно зараз е, вибирати по-іншому. Тобто прям налагодити інший алгоритм. Раніше це був мозок, аналітика, е, жорсткий, е, жорстка е, воля, да, підкорення власних всіх своїх емоцій, і, а, і робився вибір таким чином. І йшли цим шляхом вибору важко, тяжко, і тому оці вибори, тому що вони відчувалися важко, як наслідки цих виборів, вони відчувалися важко. Тому і вибори було робити важко і страшно. Що зараз, коли ми усвідомлюємо, коли ми знаходимо це джерело для себе, всередині себе, оцю частинку Всевишнього, ми починаємо її досліджувати, ми починаємо її розкривати, починаємо потім вже сяяти. І це називається духовний шлях людини. Так от, коли ми починаємо з себе, з усвідомлення, що ми є і душа так само, у нас є можливість зробити вибір саме оцією частинкою, серцем говорять, да? Так от зараз алгоритм, в алгоритм вписується перший і основний елемент – це душа і серце. Ми вибираємо серцем спочатку. Що я хочу зараз донести? Що в нових умовах перше – це ми вибираємо серцем. Ми потім, ми під, після того, як ми зробили вибір серцем, Всевишнім, з Богом, хто з чим вибирає. Вибираємо серцем. Після цього ми даємо команду мозку: я хочу глибинно від себе, я хочу саме цього. Зроби мені аналітику, зроби мені, як я це можу зробити, куди мені піти, що мені зробити, як мені, якщо я хочу подорож, будь ласка, дай мені, е, проаналізуй мені, як я можу, якщо я хочу нову машину, дай мені можливість, куди мені треба піти, дай мені search такий, зроби мені пошук, да, куди мені піти, де мені зробити тест-драйв, в яких мені замовити е, агенціях, там, да, е, що мені потрібно зробити, скільки мені на це потрібно грошей, дай мені конкретну інструкцію. І після цього мозок уже, мозок не вибирає. От, е, почуйте зараз, вибирає зараз не мозок, мозок обробляє те, що ви вибираєте е, душею і серцем. І тому він зараз операціоніст, а машиніст і, там, і, і, і весь і творець всього – це ви. І потім вже мозок дає команду тілу, і тіло починає щось робити. Дзвонити, ходити, знавати і так далі, фізично. І знову таки, а результат ми точно так же отримуємо. Ми, ми через тіло, мозоком, і коли ми отримуємо результат, і душа наша так само радіє. І от всі, оцій тріаді зараз вибору, оце у нас, е, хочу донести, що зараз це відбувається таким чином. А, ну, е, якщо в тебе щось є, Маргусь, додати, або чи як, чи ми на цьому можемо завершати сьогодні? Так, коротенько про вибір.
У мене сьогодні ці- у мене цікаво просто зараз е, цей вибір, <laughs> про вибір.
Ага.
Е, да, я, я взагалі дуже дякую. Я тут м- мовчки погоджувалась, <laughs> тому що, як кажуть, да, як, да, як то кажуть, е, е, нема що додати.
Я, я відчувала і бачила.
Але ти знаєш, е, м, е, ти так гарно сказала про е, обирати серцем, бо е, ми ж, у нас є два слова в українській мові: вибирати, обирати.
Угу.
Е, Вибираємо ми кого, ну, о- обираємо ми когось, вибираємо ми щось.
Угу.
Ось, і тому дійсно, якщо обирати, то обирати себе і, і через свій, і свій внутрішній стан.
Угу.
І отут, знаєш, що в мене виникло зразу питання. І знаєш, так, як то кажуть, ліс рук в залі, да?
Угу.
Е, дуже добре обирати серцем, коли, ну, коли ти знаєш, як це, по-перше. По-друге, коли, е, коли спокійні умови, а не отак, знаєш, як отут, от сидить на руці, плаче, нерви.
Угу.
Тобто, коли серце, отаке, як оце вираз <laughs> обличчя мого сина, коли серце в болі, да, тобто в образі, в тузі, да, тобто, коли ви роками е, на серці носите, да, оці всі такі е, важкі емоції такого недосипання, <laughs> Контролю, да, недовіри.
Да. Ваш. Контроль.
Коли ви носите оце все, оце все в серці, ну, то вираз, знаєш, таке прям <laughs> на ліцо. Ось, то дуже важко тоді дійсно обирати серце, тому що тоді вже настільки працює мозок, воно настільки вже працює, ну, блокує серце. Бо мозок каже, ти бачиш, скільки раз ми е, не обирали, тебе не слухали, це приводило до болі, до страждань.
Да. Намагалися. Угу.
Да? І мозок такий щасливий, ну, що він тут зараз лікує, він переміг. І серце погоджується, да? Душа погоджується, душа замикається. Тому е, перша порада. Якщо ви хочете ставати на шлях нового вибору, вчитися, як це робити, і ви точно знаєте, що у вас десь, ну, от є воно, відклалося там біль, да, що у вас є туга, що у вас є зрада, якась там певна також, ну, от є ваша проблема, да, ваша суть, ваше, ваше переживання, ваш якийсь емоційний такий багаж, починайте з цим працювати, шукайте можливості зцілювання. Вони можуть бути як в особистому плані, ну, наприклад, ви можете там почати, ніколи не малювали, почали, почали малювати, там, ніколи там не співали, почали там слухати, можете мантри, можете просто пісні, можете співати, знаєте, так, щоб там танцювати. Тобто шукайте, шукайте можливості, щоб знаходити радість в цих моментах, правда, Торніки? Щоб мама знаходила радість.
Да, но у нас є ще...
Ось, і це, і е, це по-перше.
Да.
По-друге, якщо ви бачите, бо проблеми бувають дійсно, ну, важкі, е, вони можуть бути глибинні і такі, які не дуже хочеться виймати. Да? Тобто, знаєте, такі не просто там скалочка в ножку позастряла, а добряче бревно, і яке може боліти вже не один рік. Тут треба дійсно, тут треба або хірургічні методи, ну, в кавичках, да, або терапевтичні методи, і треба шукати вже спеціалістів, треба шукати, до когось іти. І е, як це робити? Пробувати. Тому що, якщо, наприклад, знаєш, дуже часто буває, я сходив, не помогло. Значить, не твоя людина була. І це, до речі, так само стосується і тих, хто це робить.
Угу.
Да? От, наприклад, хто займається цілительством духовним, да? Хто займається взагалі оцими моментами.
Угу.
Буває також, приходить людина, ти дуже хочеш їй допомогти, ти бачиш її проблему, ти знаєш, що, що їй треба лягти поспати вже, понімаєте? А, а вона, а вона, а вона тебе не чує, що треба лягти поспати. То це не ти цілитель поганий, у вас просто не зійшлось, розумієш?
Так.
Тобто щось не зійшлось, десь якоїсь не було готовності, десь не було, тобто якісь певні моменти не зійшлися. Тому я завжди кажу, що якщо ти один раз спробував, не вийшло, йдемо далі, стукаємо в інші двері, шукаємо людей, звертаємось. Ми взагалі там у нас всі наш, на нашому каналі є всі наші дані, знаєш, паролі, явки, Тобто нас знайти взагалі дуже просто. Якщо треба допомога, звертайтеся, можемо послужити в цьому напрямку. І от коли ви вже, да, є також ситуації дуже сильно глибинні, які ти прям вже навіть коли береш, знаєш, і хочеш виняти той гвоздь, не завжди зразу і виходить. Ти над цим працюєш, але воно стає вже набагато легше, воно вже облегшується, і тоді ти поступово починаєш пробувати робити вибір.
Ну, це шлях. Угу.
І саме основне, ніколи намагайтеся не, ем, не завищувати очікування на той вибір, не чіпляти на нього ярлик.
Угу.
Тобто не придумувати, що там має бути в кін-, в кінці тунеля. Так як я сьогодні, наприклад, встала, думала, що я вклала дитину і зараз гарно піду виступати. А в ітозі вийшло, як вийшло. Але суть в чому? Суть в тому, що вибір завжди за вами. Так, ми, ми з ним замовкаємо,
Так, дякую.
бо дуже вже і пішов.
Дякуємо, що... І дякую за твій вибір. І за, і за його вибір. Мені зараз, до речі, прийшло, що він дуже хоче стати публічною особою, тому він теж приходить. А це його вибір, да. Значить, е, що ще хочу трошечки пояснити, думаю, будемо, будемо закінчувати. А, стосовно вибору, ти дуже гарно сказала, і е, сьогодні хочу е, наголосити на, на, оцьому, на, на важливості, важливості вибору і взагалі і усвідомленню вибору, тому що вибір ми, ми робимо кожної миті. Ми навіть наші, наші якісь життєві потреби, ми, ми йдемо, ми просто щось робимо на автоматі, але це теж вибори. Зробити, не зробити, випити, не випити, поїсти, не поїсти і так далі. Да? Куди направити увагу, як використовувати свій час і так далі. Тобто ми постійно робимо вибори в своєму житті. Скільки виборів буквально за один день ми можемо робити, просто сфокусуйтеся, які вибори ви робите. Це перше. Друге, що це, це не все, не все не страшно. Але якщо це дуже важливо для усвідомленого вибору, дуже важливо це зцілення. Зцілення оцих всіх а, емоцій, ситуацій, всього, що вас дуже сильно ще тригерить. А особливо, якщо цей вибір стосується саме тієї ситуації, яка вже була. То мозок там сформував нейронний зв'язок, що ні-ні-ні, dangerous, опасно, там, там, там небезпека, або там взагалі нічого не вийде, там розчарування, там біль, там і так далі. Да? Тому оце, оце важливо. І в новому, в нових енергіях, будь ласка, от, е, приходьте до стану того, що вибір – це легко. Вибір – це проявлення, це можливість проявитися, так? Тому що без вибору, якщо ви сидите і нічого не робите, до речі, це теж вибір.
Да? Сісти, закритися, все, зашторити шторки. У мене сьогодні була така ситуація, да? От, просто людина зашторила шторки, да? І, і стукатися до неї немає, немає сенсу, бо ну, там нікого немає, ніби як. Але це, це вибір, да? Це вибір. Але цей вибір призводить тільки до тих станів, які вже потім е, діагностують е, класичні ці, як депресію, да? Медики. Тому виходити, розшторювати ті шторки, трошки розуміти, виходити на контакти, і тому що коли ви вже оце болюче це все забираєте, зцілюєте, вибори, вони просто вони про проявлення. І ти тільки вибираєш, де я хочу проявитись, де я хочу проявитися, і там, там вибираєш, де тобі легко, де тобі комфортно. Ну і безпечно, якщо комусь це теж цінність ця є. Все, на сьогодні на цьому, я думаю, ми пояснили, що таке вибір. Стосовно того, як ми вам можемо послужити, будь ласка, всі наші координати в описі каналу. Зараз ще в першому повідомленні теж буду закріплювати в коментарях. Зараз ми почнемо, я думаю, закріплювати в коментарях всі наші посилання. Якщо вам потрібно так само зцілення, по-перше, наші етери, ми вже маємо багато відгуків, що вони зцілюючі. Дивіться, передивляйтеся, слухайте, усвідомлюєте. Це теж вибір, дивитися чи не дивитися їх. Далі, доєднуватися, до речі, до каналу, писати коментарі. Будь ласка, ми вас запрошуємо до, до такої співпраці. І це теж вибір, чи робити це чи ні. І у нас є прекрасний телеграм-канал, де так само є. Там є і голосом ви можете отримати зцілення, там є що почитати через себе, теж можете отримати зцілення. Так що, будь ласка, координати всі наші є. Є пошта, куди також можна писати ваші запити. Будь ласка, доєднуйтеся, ми завжди відкриті до співпраці. Давайте разом об'єднуватися і створювати ще більше поле безумовної любові. Все, наразі дякую, дякую, Маргуся, всім присутнім.